Пане Геннадію, ще хотіла вас попитати, ви сказали, є по регіонах, десь є надлишок, але не вистачає генерації для передачі, а десь навпаки. Чи можемо ми говорити, називати ці регіони?
Немає сенсу називати ці регіони, тому що підсистеми енергетичної системи не співпадають з адміністративно-територіальним поділом. От, і я не можу сказати, що там про Закарпаття, наприклад, тому що це, чи там про Донеччину, чи про будь-який регіон. Я можу сказати про те лише, от так от спостерігається, так воно дійсно є. І це не означає, що там хтось на Франківщині чи на Львівщині, що вони там жирують такі всі, що їм нічого не вимикають, а оце, значить, усі вони там живуть за рахунок інших. Ні, такі настрої поширюють люди, які, ну, або ждуни, от, або ті, хто просто не розбирається в ситуації, чи хоче посіяти оцей розбрат. Про що, до речі, президент казав, що саме енергетику Російська Федерація намагається зробити тим каменем спотикання, тим, не знаю, тим інструментом, який може розділити український народ і сказати, що ось там западенці, вони, значить, всі з електричної енергії, а оці, значить, на Донеччині чи на Харківщині вони змушені сидіти по 16 годин без світла. Ні, якби це було, ну насправді так, але у нас є певна архітектура енергетичної системи, і ми зараз навіть не можемо брати велику кількість за імпортом, тому що не вистачає потужностей для передачі цієї самої електричної енергії на схід, тобто на лівобережну Україну. І це, до речі, завдання Російської Федерації, яку вона поставила перед собою, це руйнування цілісності системи, це намагання поділити її вздовж Дніпра, це намагання відколоти від неї периферійні підсистеми, функціонування яких залежить від роботи однієї чи двох великих станцій. Тому й дуже важливим є розбудова розподіленої генерації, розбудова установок збереження енергії, розбудова децентралізованої енергетики, яка працює на місцевих джерелах палива та енергії. Тобто це основа оновлення енергетичної системи. Тому я завжди кажу, що енергетичну систему України не потрібно відновлювати, її потрібно оновлювати. І війна дозволяє нам оновити цю систему.
Тому пріоритет номер один – це розподілена генерація. І це всі мої колеги і я намагаюся донести до уряду. Тому що, на жаль, у нас в розподілі коштів, в тому числі і коштів з Фонду підтримки енергетики України, іноді спостерігаються неправильні, на мій погляд, акценти. Не на відновленні, не на закупівлі додаткових обсягів газу в підземні сховища потрібно акумулювати кошти і вкладати кошти. Тому що цей газ нікому не буде потрібен, якщо не будуть працювати газові тески. А газові тески можуть і не працювати після там чергового обстрілу. Так кому цей газ буде потрібен? Газ потрібен, коли будуть велика кількість об'єктів газотурбінних, газокомпресорних станцій. А якщо газотурбінні, газокомпресорні станції, вони не запрацювали, газопоршневі, пардон, не газокомпресорні, газопоршневі станції не запрацювали, то а кому цей газ тоді потрібен? Навіщо його тоді накопичувати, закуповувати зараз, коли ціни не такі вже й низькими є, і просити наших партнерів по допомогу? Я, наприклад, у того ж самого уряду Норвегії попросив би ті самі 100 мільйонів доларів не для того, щоб закупити газ і закачати його у сховище додатково. Ну так, це потрібно, але все ж таки. Але передусім на закупівлю малих енергетичних установок і установок збереження енергії. Ну, наприклад, таких, які ДТЕК в Києві та в Київській області і в Дніпровській областях. І вони зараз дуже корисні для Укренерго, для того, щоб розподіляти потужність. Це суперово, там диспетчери кажуть, що це супер, що такі потужності з'явилися, але їх недостатньо для того, щоб гарантувати нормальне проходження цього самого опалювального сезону. Тому змінення пріоритетів – це от те, що потрібно робити якнайшвидше.
Пане Геннадію, ну не можу вас не запитати про цей корупційний скандал, який напередодні виплив. НАБУ оприлюднили результати своїх розслідувань. З'ясувалося, що мали місце відкати на будівництві захисних споруд на об'єктах енергетики. І пані міністерка нині вийшла на брифінг, ось буквально напередодні ввечері, Світлана Гринчук, і сказала, що захисні споруди є, попри те, що мали місце, ймовірно, корупційні схеми, захисні споруди є і готові навіть їх показати журналістам, але не під камери, тому що це може нам нашкодити. Як ви бачите, чи потрібно зараз перевіряти ці захисні споруди на енергооб'єктах, чи має це робити ТСК парламентська, чи мають це робити журналісти, виходячи з того, які матеріали зараз оприлюднили НАБУ?
Ну, що там оприлюднило НАБУ, ніхто не знає насправді. Я б от зараз би утримався би від пошуків винних, тому що іноді складається враження, що оці гучні скандали, вони випливають тоді, коли потрібно відволікти увагу громадськості від якоїсь реальної проблеми. Реальна проблема зараз – це недостатня кількість об'єктів розподіленої генерації в регіонах, які недостатня кількість автономних, енергетично автономних територіальних громад. На цьому потрібно робити акцент і сюди потрібно залучати якомога більше коштів. Та корупційні скандали час від часу спалахують. Але, на жаль, я не можу згадати хоча б одного доведеного до суду і до винесення вироку ось такого скандалу. Можна скільки завгодно піаритися на тих чи інших речах, демонструвати усім там пакунки грошей, хоча це дійсно, я таких пакунків грошей вже не бачив років 20, от, так, щоб вони зберігалися в кабінетах високопосадовців. Але все одно при цьому захист інженерно-технічний, він є. ТСК, та ж сама, Тимчасова слідча комісія Верховної Ради України, визначила, це є цей захист. Причому захист було створено компанією «Укренерго», знову ж таки, відкриваючи звіт ТСК. Там сказано, що «Укренерго» створило за ринковими цінами, да, звело захист, а Держвідновлення немов би не за ринковими цінами. Там вони там втричі, вчетверо, як депутати зазначають, дорожчі були ці об'єкти, аніж ті, які збудувала «Укренерго». Є ще звіт Рахункової палати України, яка також визначила, що визначення Держвідновлення відповідальним за побудову цих самих споруд призвело до того, що зведенням займалися люди, які не знають, що це таке. Вони були недостатньо компетентними в тому, щоб зрозуміти, що потрібно робити. Від них вимагали швидше, швидше, швидше. Вони не могли це швидше реалізувати і тому хапалися за що завгодно, тому що потрібно було, від них вимагали все це. Звісно, що там деякі, може, кошти до якихось руки прилипли. Але споруди є.
Моніторингові місії в тому ж самому, тієї ж самої МАГАТЕ підтвердили. На ці споруди їздили величезна кількість наших зарубіжних партнерів, там, міністрів енергетики, прем'єрів, прем'єрок і там усіх інших, не знаю хто. Там було велика кількість людей. Я особисто бачив на свої очі ці споруди. Мої колеги їх бачили на ці споруди. І вони працюють. Ці споруди не здатні захистити від удару балістичною ракетою. Ці арки, вони просто падають як під ударом балістичної ракети. І ці споруди не можуть захистити від удару, концентрованого удару великої кількості засобів ураження. І питання не в тому, що хтось вкрав гроші на побудові цих споруд, які є, які зменшують шкоду від удару. А питання в тому, чому до цих споруд долетіло така кількість засобів ураження. Що сталося? Чому це стало можливим? Тому тут не справа в тому, щоб взяти і когось звинуватити в тому, що от він винен в тому, що цей захист не спрацював. Та не він винен. Потрібно зробити так, щоб ці всі об'єкти були якомога більше захищені в майбутньому. Тобто потрібно щось робити, а не шукати винуватця і не заморожувати роботи до того, щоб якась там суперекспертна комісія з якихось народних депутатів, вона туди приїде і щось там буде розбиратися, аналізувати. От спеціалісти за якістю бетону чи залізобетонних конструкцій. Ось такі великі спеціалісти вони там всі. Як в НАБУ, так і в тому самому Верховній Раді України. Потрібно зараз працювати над тим, щоб ті трансформатори, які будуть встановлені на місці пошкоджених, щоб вони були захищені надійніше. І це оце те, що потрібно робити, а не шукати, не призначати винних і шукати відьом.
Пропоную на цьому ставити крапочку. Хочу подякувати вам, пане Геннадію, за цю тверезу, свідому розмову, за експертизу, за те, що підключилися. Спасибі. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться цим відео зі своїми, щоб якомога більше людей чули, бачили, чули правду про війну Росії проти України, про обстріли і, власне, про енергетику. Не сіяли паніку, а фахово і з критичним підходом до всіх новин ставились. Дякую, будьте з нами.